Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів А Т Б, які діятимуть у період з вісімнадцятого по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Порадує нас цінами кава, шоколад торгової марки «Рошен», чай торгова марка Tea Moments, сир плавлений вершковий та дружба торгової марки «Золотий резерв», майонез «Королівський смак», сосиски торгової марки «Добров» молочні варені та ковбаса «Своя лінія» салямі фінська. Ковбаса м'ясна лавка губернська напівкапчена, салямі болгарська «Своя лінія», рулет курячий та сосиски ласунка з вершками торгової марки «Добров». Сир напівтвердий, крабові палички «Своя лінія», сьомга, паста креветочна. Дуже чудова знижка сорок один відсоток на пельмені торгової марки «Біла береза», вареники «Своя лінія», олія «Стожар», серветки, засіб рідкий для прання торгової марки «Онікс», та сама марка гель для чищення, сир твердий, сир фета, сирний продукт розсільний паличка сорок п'ять відсотків, йогурт «Своя лінія», чіпси «Своя лінія», кукурудза торгової марки Deluxe Foods and Goods Selected, та сама торгова марка горошок зелений консервований, консерви лосось атлантичний натуральний, асорті «Своя лінія», фісташки також з той самої торгової марки «Своя лінія», пластівці, шоколад Міленіум, вафлі, цукерки, крекер, чай торгової марки Грейс, кава в зернах, розчинна, мелена, гелі для душу торгової марки Фа, жіночі та для чоловіків, мило Сейфгард, прокладки гігієнічні торгової марки Лібрес, дезодоранти Фа, торгова марка, чоловічі та жіночі, Фейрі п'ятсот мілілітрів, двадцять три відсотки знижки, засіб для видалення плям та засіб пральний рідкий в капсулах. Також є знижки і на алкогольні напої. Бренді, джин, горілка Зубровка, акційні пропозиції на вино, сидр, пиво, нектар торгової марки Біола. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!